Ой, яка чудова, світла і багата українська мова, мова мами й тата, мова мами й тата, діда і бабусі. Знаю її добре, ще краще навчуся. А сьогодні, любі діти, ми з вами поговоримо про нашу рідну мову, мою рідну мову і вашу рідну мову. З вами я, ваш вихователь Катерина Комашко. А сьогодні з нами буде наша Наталочка, яка й допоможе нам з вами дізнатися більше про нашу рідну солов'їну мову. З давніх давен і понині вітаються так в Україні, здоровенькі були! І я вас вітаю на нашому занятті. Діти, а ви знаєте, як називається наша батьківщина? Батьківщина в нас єдина, її назва Україна. Яка наша батьківщина? Вона велика, багата. Наша батьківщина красива, дружня та рідна. Вона рідна мені і тобі. Вона рідна нам всім, наша батьківщина. Діти, а наша Наталочка розповість вам легенду про те, як заснували нашу Україну. Колись дуже давно Бог створив народи і дарував їм землю, а нашим предкам не дісталося землі. Тоді славетні козаки прийшли до Бога, а він в той час молився. Тому українці терпеливо чекали. Коли Бог звернув увагу на чемних та вихованих посланців, тоді він зрозумів, що не дав землі українцям. Подумав трохи та віддав ту територію, яку планував для раю. А мову дарую свою. А я перетворюся на соловейка та буду літати постійно поряд, подумав він. Народ той стали звати українцями, а мову солов'їною. Ось така гарна легенда про те, як з'явилася наша славетна Україна. Діти, а Наталочка пропонує нам пограти в гру, яка називається «Яка моя мова?». А допомагати нам буде маленький соловейко.
Діти, яка моя мова? Запитує соловейко. Подивіться, у нас з'явились такі коштовності. Це багатство. Якщо ми запитаємо, яка мова? Багатство яка? Багата. Ось такий знак запитання подумав, а ми йому дамо відповідь і скажемо, що наша мова багата. Молодці! Наступне завдання. Ось такий соловейко, який співає. То мова у нас буде яка? Солов'їна, співоча, можна сказати, мелодійна. Ми скажемо, що мова у нас співуча. Ось така гарна, яскрава веселка. То ми можемо запитати і сказати, мова у нас яка? Веселкова. Чудово! А це цілий світ казок розкрився перед нами. Тому ми можемо сказати, що мова у нас казкова. Чудово! Діти, ви були молодці, дякуємо вам за роботу і до зустрічі на наступному занятті. І Соловейко, і Наталочка прощаються з вами. До зустрічі на наступному занятті. А я прошу вас поставити лайк та підписатися на мій канал, щоб не пропустити нове відео. Бувайте!